З порожнім ведром додому вертатися не можна, тому я його заповнюю. Всім привіт! Веду трансляцію прямо із супермаркета, з контейнера. І ось в такому мішку такий гарний телевізор фірми TOSHIBA. Я виніс сміття, вон моє ведро. І зараз розіб'ю і подивимося, скільки стратегічних металів, бо дорогоцінних металів там нема. Це ж капіталісти. Це ж не Радянський Союз. Телевізор чомусь називається «Текст». Дивно. Зараз е, знайому жіночку попрошу, щоб потримала гарно телефон. Як я буду таким, можна сказати, вандальним методом. Ось таким методом можна розібрати телевізор. Ось таким методом я розбираю японську, японську індустрію. О, все, бачите? О, все. Дуже дякую вам за надану таку можливість.
Прошу.
Я зараз розвінчую міф, кажуть, що кіноскопи взриваються. Я вже не раз про то говорив, але кіноскопи не взриваються. Вони просто отако шиплять. О, чуєте? Зашипіло. Якби нам тут зривався кіноскоп, то мене би не було і жіночки, ну не було би що збирати з нас. А так ми живі, здорові. Далі буду зараз розбирати. Так, ось таким методом я розбираю телевізори, тому що нема при собі інструментів, та вони й не потрібні. Забираю катушку відхилення і катушку розмагнічування. Ну, катушка розмагнічування тут дуже, я би сказав, така, дуже така тоненька. Зекономили капіталісти на, може, це не TOSHIBA, може, це просто підробка, але хто його знає. Ось так. Ось таке, ось це зараз заберу. Ось тут міді, напевне, є, напевне, грам, грам двісті. Якщо це не алюміній, тут десь теж грам п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Приблизно сотка, сто гривень. От так. На рівному місці, винесши сміття, я, можна сказати, отримав ранковий бонус. Хто зранку встає, тому Бог дає. Я ще людина забобонна, тобто з порожнім ведром додому вертатися не можна, тому я його заповнюю. Заповнюю ось таким ведром я вертаюся додому. В такому відрі червоному поки що віртуальних сто гривень. Так, все прибрано. Культура має бути, виробництво. З вами був Ярослав. Супермаркет під назвою ен ер. Шостий відділ.